Тревожная ситуация по материнской смертности сегодня наблюдается в Краматорске, Доброполье, Славянске, Красном Лимане, Селидово, Красноармейске, Великоновоселковском и Александровском районах. Давайте зададим вопрос себе, а мы все сделали? Я не только к медицинским работникам, я и к органам местного самоуправления, и к руководителю, к руководителям исполнительной власти на местах обращаюсь, и к себе тоже. К сожалению, не все. Надо еще над этим серьезно работать.
Радует это то, что отмечается положительная динамика выживаемости детей с критически низкой массой тела. Это от пятисот до тысячи грамм. В этом году сорок девять процентов выживаемость в первые семь суток, в прошлом году сорок процентов. По младенческой смертности лидерами в области, ну, могу уже сказать, что фактически традиционно являются Доброполье двадцать восемь и восемь, Добропольский район двадцать пять, Великоновоселковский район двадцать шесть и два, Селидово семнадцать и четыре, Артемовский район семнадцать и четыре.
Значну роль у випадках материнської смертності відіграють соціальні фактори. З тринадцяти померлих шість жінок не перебували на обліку по вагітності. Для зменшення материнської смертності в області реалізується проект «Нове життя». На базі Донецького регіонального центру охорони материнства та дитинства було відкрито у дві тисячі дванадцятому році обласний перинатальний центр третього рівня, який за тринадцятий рік приймав усіх найтяжчих породіль області. Усього ж за тринадцятий рік єдиний на Донеччині центр такого рівня подарував життя чотирьом з половиною тисяч малюкам. В регіоні увесь рік тривала робота зі створення мережі з семи перинатальних центрів другого рівня. Цьогоріч відкрили таких два у Маріуполі та Макіївці.
Прекрасный ультразвуковой аппарат, мозг, сердце, внутренние органы ребенка.
То есть вся диагностика здесь.
Абсолютно.
У Донецькій облдержадміністрації головною проблемою тринадцятого року назвали відкриття амбулаторій. Наразі в регіоні їх чотириста п'ятдесят, триста тридцять чотири у містах та сто шістнадцять обслуговують сільське населення. Втім, показники забезпечення населення амбулаторіями мають бути значно більшими. До двадцятого року їх мають відкрити близько трьохсот шістдесяти. Гарний приклад у відкритті амбулаторій демонстрували Донецьк, Макіївка, Костянтинівка, Волноваський, Красноармійський та Першотравневий райони. Серед аутсайдерів з медобслуговування в регіоні Ясинуватський район. Головна проблема – нестача кадрів.
Помощь должна быть организована так, чтобы человек в течение э, дня мог попасть к специалисту. Задача поставлена. До двадцати ноль ноль амбулатория должна работать. Помощь должна оказываться э, во время рабочего дня и после его завершения. Мы настаиваем на организации выездных форм работы. И э, выездные профосмотры, выездные осмотры ветеранов войны, э, оказание помощи на дому – это та задача профилактической направленности, которая возлагается на э, первичную медико-санитарную помощь.
У нас э, низкая обеспеченность амбулаториями. Одна амбулатория на Норм- э, Показатель ноль пятьдесят шесть, э, норматив один восемьдесят семь. То есть в две тысячи тринадцатом году, две тысячи четырнадцатом году планируется открытие э, одной амбулатории, и в- до две тысячи восемнадцатого года по плану э, мы должны прийти к нормативу.
Ще один значний крок у розвиткові медгалузі цьогоріч – початок вироблення таблетованого морфіну, знеболюючого, яке призначають здебільшого онкохворим. До цього часу ми були однією з трьох країн, де таблетований морфін не виготовляли. Катерина Щугорова, Олександра Овчаренко, В'ячеслав Вендичанський, Павло Павлов, Сергій Поголєєв. Програма «Регіон».
Рік, що минає, приніс чимало позитивних змін. Так, соціальна інфраструктура на Донеччині впевнено розвивається. Зокрема, було реконструйовано та відкрито низку дитячих садків, реабілітаційний центр, надається медична та матеріальна допомога ветеранам, людям похилого віку тощо. Докладніше про цьогорічні підсумки розвитку соціальної сфери розповість Марія Голобокова.
Вони сильні духом, але слабкі вже фізично.
База, на которой осуществляется
Вони пройшли війну, пережили голод та вибороли перемогу для України.
стационарная и оказывается стационарная лечебная помощь ветеранам войны, работает в соответствии с постановлением Кабинета министров.
Тож тепер черга за нами. Ветерани війни сьогодні заслуговують на те, щоб почуватися захищеними. У рамках соціальних ініціатив президента особлива увага приділяється поліпшенню медичного обслуговування та оздоровленню ветеранів Великої Вітчизняної війни та інвалідів.
Постановление предписывает
Цілий рік проводиться реабілітаційне лікування ветеранів у спеціальних шпиталях та шпитальних відділеннях. Загальний ліжковий фонд таких медустанов в області – п'ятсот вісімдесят місць, і порожніми вони ніколи не бувають. До речі, у цьому році на утримання шпиталів з обласного бюджету виділено понад тридцять п'ять тисяч гривень.
областная база, на которой осуществляется стационарная и оказывается стационарная лечебная помощь ветеранам войны, работает в соответствии с постановлением Кабинета министров. Постановление предписывает на содержание койки в сутки расходовать на лечение сорок гривен, на питание тридцать пять.
Ветерани повинні бути не тільки соціально та медично захищені, але й забезпечені фінансово. Задля поліпшення матеріального становища ветеранів регіону з обласного бюджету додатково виділяються гроші.
В этом году ко Дню Победы шестьдесят шесть миллионов область выплатила ветеранам войны единовременной разовой помощи. Порядка шестисот коек сегодня коечный фонд в госпитальных учреждениях, э, в госпиталях для ветеранов Великой Отечественной войны, который сегодня задействован для того, чтобы улучшить медицинское обслуживание ветеранов.
В этом году мы сто тысяч гривен выделили ко Дню Победы, и эту материальную помощь получило около тысячи ветеранов. И еще сто девяносто тысяч мы выделяли из областного бюджета на помощь ветеранов по случаю семидесятилетия освобождения Донбасса.
Окрім цього, за рахунок держбюджету було придбано двадцять автомобілів для інвалідів та учасників Великої Вітчизняної війни, що проживають на Донеччині. Також з нагоди сімдесятиріччя визволення Донбасу дев'ять ветеранів отримали ключі від нових автівок, втім же за рахунок коштів міського бюджету Донецька.
До Міжнародного дня інвалідів постраждалим на виробництві також вручили ключі від автомобілів.
Сегодня двадцать восемь автомобилей, первый транш двадцать восемь автомобилей были вручено э, людям, которые в различные годы своей трудовой деятельности получили группу инвалидности.
Соціальні ініціативи президента «Діти – майбутнє України» також в дії. В дитсадках відкривають нові групи, десь ремонтують старі садочки. А дев'ятнадцятого грудня новозбудований дитсадок відкрили у Будьонівському районі Донецька. Витратили на проект одинадцять мільйонів гривень з обласного бюджету та двадцять шість мільйонів з міського. Всього в дитячому садку трохи більше ста вісімдесяти місць. В регіоні створена також так звана електронна черга до дитсадків. Нею скористалися близько восьми тисяч людей. Але попри все зроблене, за статистикою на сьогодні в області на сто місць в садках припадає сто шістнадцять дітей. У Донецьку кількість бажаючих більша, а саме сто тридцять дітей на сто місць.
Та программа, которая была взята э, руководством областной администрации, руководством городов, районов, в частности, сегодня мы в Донецке и очень серьезно работает над этим Донецк, она дает свои плоды. Вот смотрите, в прошлом году у нас количество детей в детских садах увеличилось почти на шесть, более шести тысяч человек, из них три тысячи детей – это на вновь созданные места. В этом году мы надеемся, что порядка трех с половиной, двух с половиной тысяч детей мы больше, чем по сравнению с первым января примем детей и уже принимаем. Из них тысяча триста сорок пять мест – это вновь созданные места.
На порядку денному і шкільна освіта. Важливою складовою державної політики в цьому напрямку залишається придбання для освітніх закладів нової техніки, в тому числі транспортних засобів. Так, в рамках реалізації держпрограми «Шкільний автобус» школи області отримали одразу три десятки одиниць транспорту. Таким чином, обласний парк власних шкільних автобусів тепер налічує понад дві сотні одиниць техніки.
И замена обычных досок.
Втім, потреби освітніх закладів у підвозі дітей така кількість поки закриває лише на вісімдесят відсотків.
Этот процесс тоже идет. Но вот на этом надо сосредоточиться, потому что, ну, не секрет, когда приезжаешь в некоторые школы, ну, они требуют ремонта.
Але вирішення потребують і інші питання. Незважаючи на стовідсоткове обладнання шкіл комп'ютерами, а також встановлення інтерактивних дошок, питання оновлення матеріально-технічної бази освітніх закладів досі залишається нагальним.
Плюс еще очень важно, в этом году очень много мы котельных выводим из подвала. Ну, это тоже безопасность школьников. Все-таки котельные будут. Нужнее замена парт и замена обычных досок. Этот процесс тоже идет. Но вот на этом надо сосредоточиться, потому что, ну, не секрет, когда приезжаешь в некоторые школы, ну, они требуют ремонта.
Не забувають в регіоні про літній оздоровчий відпочинок дітей. Так, на Донеччині діє комплексна профільна програма. Усього літнім відпочинком охопили понад двісті тридцять тисяч дітей шкільного віку, а це близько сімдесят відсотків від загальної кількості у Донецькій області. Серед них майже шістдесят тисяч дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. За час літньої оздоровчої кампанії в регіоні працювали шістдесят два заміських табори, майже тисяча таборів з денним перебуванням, вісім праці та відпочинку, три наметових.
Мы должны с вами в результате новой областной комплексной программы оздоровления детей в Донецкой отдыхе э, равняться на цифру семьдесят пять процентов от общего количества детей. Из этих семидесяти пяти процентов сорок процентов должны были дети охвачены быть оздоровлением. Все остальные проценты – это отдых. сто процентов оздоровления детей-сирот и детей, лишенных родительской опеки. семьдесят процентов оздоровления детей из многодет, из малообеспеченных семей.
З надією на майбутнє. Сучасний міський реабілітаційний центр для дітей-інвалідів відкрито у Петровському районі Донецька. Центр розрахований на обслуговування шістдесяти пацієнтів щомісяця. Тут проводитимуть заняття з дефектологом, логопедом, робитимуть масаж та лікувальну фізкультуру, мінерало-, іпо- та акватерапію. Вихованці центру проходитимуть і дельфінотерапію. Батьки ж зможуть отримати консультацію психолога з питань взаємовідносин родини. Заклад у Петровському районі є філією аналогічного центру, що працює з дві тисячі десятого року в Київському районі, втім має свої переваги.
Здесь еще новшество, взяли новшество, э, когда ребенка мо- могут оставить здесь на несколько дней, на несколько дней, и он будет здесь проходить э, реабилитацию, родители чем-то могут э, заняться и так далее.
Соціальні виплати, заплановані в проєкті держбюджету на наступний рік, мають підвищуватися. Зокрема, тричі підійматимуться мінімальні заробітні плати. На виконання доручення президента України вперше передбачено майже шістсот мільйонів гривень на розширення мережі дошкільних навчальних закладів, модернізацію дитячих спортивних майданчиків, шкіл та дитсадків. Марія Голубокова, Олександра Овчаренко, Катерина Яковенко, Дмитро Стрибульов, В'ячеслав Вендичанський. Програма «Регіон».
дві тисячі тринадцятий спортивний рік за своєю насиченістю та інтенсивністю нічим не поступився попередньому. Крім традиційних зірок жердини та Гран-прі Донецька, шахтарська столиця прийняла чемпіонати світу з хокею та легкої атлетики. Істотно виріс рівень хокеїстів Донбасу, донецькі тигри серед лідерів Суперліги, гірники вже звично зібрали всі можливі українські трофеї. Спортивна інфраструктура регіону отримала оновлені Ер Ес Ка «Олімпійський», Ес Ка «Кіровець», мотобольний стадіон у Єнакієвому, а також базу олімпійської та паралімпійської підготовки в Артемівську. А найстарішій в Україні критій спортивній споруді Палацу спорту «Шахтар» виповнилося шістдесят років. Найяскравіші моменти зі спортивного життя Донеччини в матеріалі Сергія Молоткова.
Перше, що пригадується, коли згадуєш рік, що минає, так це сенсаційний та цілком виправданий січневий тріумф хокеїстів Донбасу у суперфіналі континентального кубка. Українці, не зазнавши жодної поразки, ще й в останньому поєдинку розгромили французьких драконів із Руану сім один.
Считаю, что, думаю, что уровень ка ха эл все равно повыше, чем остальные наши европейские чемпионаты, но, в принципе, столкнулись с достаточно организованными командами здесь на турнире, включая всех соперников.
Сьогодні на кризі дружби виступає вже трохи інший Донбас. Команда під керівництвом Андрія Назарова серед лідерів конференції «Захід» ка ха ел. Та вже незабаром ці хлопці гратимуть на мультифункціональному шістнадцятитисячнику «Кальміус Арена», який будують до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцятого року. Просто необхідно трохи зачекати. На цьогорічних зірках жердини тріумфували кубинка Яріслі да Сілва з показником чотири метри сімдесят шість сантиметрів та, звісно, чемпіон Лондонської олімпіади Рено Лавіліньє п'ять вісімдесят п'ять. Рекордів Ісінбаєвої та Бубки ніхто не побив. Українські атлети виступили невдало. Власне, як і на чемпіонаті світу з легкої атлетики серед юнаків влітку, де кращими виявилися спортсмени Ямайки, а українці посіли тридцять друге місце. Єдину українську бронзу завоювала черкащанка Валерія Семенкова. Саме вона пожбурила молота на шістдесят вісім метрів шістдесят два сантиметри.
Это юный возраст, это первые крупнейшие серьезные соревнования в жизни молодого спортсмена. Поэтому одни спортсмены справляются с психологическим таким серьезным испытанием, другие нет.
Організація турніру була визнана найкращою за час його існування. Донецьк отримав оновлену легкоатлетичну інфраструктуру, спорткомплекс «Кіровець» та ер ес ка «Олімпійський», і особливо останній, чекали на зміни давно, і вони їх отримали.
Надо сюда людей пускать, пускать их массово, э, рекламировать. Э, Детей, допустим, бесплатно, взрослые по абонементу, ну, необходимо же компенсировать там воду, уборку.
Донецький бокс теж мав напружений і важкий рік. Спочатку здавалося, що його кульмінацією стане вечір боксу, який прийшовся на День Незалежності. Українські боксери виступили тоді феєрично. Та незадовго до цього сталося те, що об'єднало всіх по-справжньому. Згасла незабутня зоря легендарного радянського боксера, чемпіона світу Олександра Ягубкіна. А трохи пізніше ціла боксерська громада разом із журналістами відстоювали помешкання його колеги, першого в Україні чемпіона Європи Владислава Засипка.